Коти прийшли до вечері. Так. Добре. То наша кутя. Риба. Давай.
Що сідати?
Ні, того во. Опа. Кіт, ти прийшов, хочеш вечеряти? Зараз ми подивимося. Ні, не хоче. Не хоче вечеряти. Хочеш? <laughs> Ти не подивися на його обличчя. <coughs> Наша пампухи я не зняла. Пампухи. Вже за стіл сіли до вечері. Два головних. Що ти? О, то щось є смачне. То кутя, то головна. Пампухи, риба. Що тут там? Капуста. Капуста. Салат.